Це сьогодні що у нас? 30 жовтня 2025 рік. Сидимо по этому вдоль річечки. Що це за гриб? І він не один. Коло. Другий. Ось. Ось молоденький. І далі пішли рости. Ось такий він грибочок. Хе, інтересно. Якась рядовка, чи хто знає. Не знаю. Ну на груздь, та який груздь. Непонятно. А запах хороший, грибний. А це тобі на.